Білий дім поки не має достатньо інформації, щоб встановити, що сталося із літаком Іл-76, який упав в Білгородській області Росії, та чи були на ньому українські військовополонені. Про це заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. В Державному департаменті закликали як Росію, так і Україну провести власні відповідні розслідування та встановити факти. Коментар Джона Кірбі далі.
We've seen the reports of it. We're trying to get more information, but it would be imprudent for me to speculate beyond that.
Ми бачили повідомлення про це. Ми намагаємося отримати більше інформації, але було б нерозсудливо спекулювати на цю тему зараз.
I just don't know the veracity of these reports. The Ukrainians are claiming one thing, the Russians are claiming another.
Я просто не знаю, що з цих повідомлень правда.
We just don't know enough to comment on it. The groups like Hamas and Hezbollah and these Iran-backed militias.
Українці стверджують одне, росіяни інше, і ми не знаємо достатньо фактів, щоб це коментувати.
Колишній президент США Дональд Трамп на крок ближче до республіканської номінації у президенти. Напередодні він переміг на партійних виборах праймеріз у Нью-Гемпширі. Після опрацювання 96% бюлетенів Трамп отримав понад 54% голосів виборців, Ніккі Гейлі – понад 43%. Колишня губернаторка Південної Кароліни сказала, що лишається у перегонах і зосередиться на праймеріз в її рідному штаті, які відбудуться 24 лютого. Утім, опитування громадської думки не на її користь. І шансів, що вона зможе скласти конкуренцію Трампу, лишається дедалі менше. Як відбувалися праймеріз і що означають вони для майбутнього перегонів? Поговоримо про це із Іриною Соломко, яка працює нині у Нью-Гемпширі. Ірино, вітаю. То як відбувалися праймеріз на дільниці, де була ти, і які особливості підрахунку голосів у Нью-Гемпширі?
Вітаю, Юлю. Так, насправді організація виборів в Сполучених Штатах все ж таки відрізняється від української, в першу чергу тим, що голоси на дільниці рахують не вручну, як в Україні, а машина. Тобто впродовж цього дня бюлетені, вона отримує їх, вона їх сканує, вона їх фіксує, і тоді вже в кінці дня, відповідно, вона видає результат. І, в принципі, це відбувається досить швидко, тому що, наприклад, дільниця, де ми працювали, вона закрилася в 7 годині за місцевим часом, і буквально десь хвилин за 20 ми вже бачили, як голова комісії, тобто він запустив її в роботу, і вона почала сканувати, сканувати всі результати, і, в принципі, у підсумку от виходить такий довгий, це, по суті, як протокол цієї дільниці, так, і він показує, насправді, скільки людей прийшло на дільницю, він показує, по суті, кандидатів, тому що скільки це праймеріз, це були два бюлетені для демократів і для республіканців, тут прописані всі кандидати, і проти них, відповідно, записано, скільки ж голосів у підсумку ці кандидати отримали. І тому це було досить швидко. Єдина проблема, насправді, яка затягує цей процес, це коли виборці, тобто тут в Нью-Гемпширі дозволяють правила вписувати своїх ніби кандидатів, так, і от саме ці бюлетені, вони трішки більше часу займає їх опрацювати. В принципі, впродовж дня Члени комісії, вони їх вже сортували, вони в них були по окремих папочках, так, але в принципі їм треба було ще це верифікувати, зрозуміти, чиє це прізвище написано, і підрахувати їх. Але в цілому це було дуже швидко і, напевно, десь після там 2 годин роботи, цієї активної роботи, вони вже надіслали фінальні результати, оголосили їх для журналістів та, відповідно, спостерігачів, і робота дільниці вже була завершена. Юлю?
Що на твоїй дільниці, дільниці, де ти працювала, перемогла Ніккі Гейлі, а загалом Дональд Трамп переміг в республіканську номінацію в цьому штаті. Як відреагували на результати республіканські кандидати Дональд Трамп і Ніккі Гейлі?
Так, Юлію, на нашій дільниці перемогла Ніккі Гейлі. Це було дуже цікаво, тому що це якраз були перші хвилини. І, звичайно, ми слідкували це в такому онлайн-режимі, які ж результати по всьому штату. І якраз Ніккі Гейлі навіть в цих опитуваннях перші, я не знаю, хвилин 15-20 вона була в лідерах, але потім ситуація змінилася і почав все ж таки більше інформації почали надходити з дільниці, почав вигравати Дональд Трамп. І, напевно, після того, як 50% бюлетенів було опрацьовано, то цей розрив, він практично не змінився. Але самі і кандидати та і їхні прихильники, вони зазвичай рахують ці голоси та, відповідно, потім роблять заяву під час такої Watch Party Night, це такий ніч виборів. Так от, так само це цього разу відбулося. Вони відбувалися в різних містах, тобто не було, вони були в різних містах зосереджені, ці от партійні такі заходи, але, в принципі, під час своїх виступів обидва кандидати, вони залишилися вірними собі, тому що Ніккі Гейлі сказала, що вона не збирається здаватися, вона далі в перегонах, вона буде боротися. А якраз Дональд Трамп сказав, дуже різко, різко відреагував на результати Ніккі Гейлі, тому що були очікування, що все ж таки цей розрив буде більшим.
And she was up, and I said, wow, she's doing like a speech like she won.
Вона виступала, і я сказав: "Вау, вона робить таку промову, ніби вона виграла".
She didn't win, she lost.
Вона не виграла, вона програла.
And we've won almost every single poll in the last 3 months against crooked Joe Biden, almost every poll.
Ми лідирували у майже всіх опитуваннях за останні 3 місяці проти шахрая Джо Байдена, майже в усіх опитуваннях.
And she doesn't win those polls.
І вона не випереджає нас у цих опитуваннях.
And she doesn't win them.
Це не типова переможна промова, але давайте не дозволимо комусь оголосити перемогу, коли у неї насправді була дуже погана ніч.
This is not your typical victory speech, but let's not have somebody take a victory when she had a very bad night. She had a very bad night.
I want to congratulate Donald Trump on his victory tonight.
Я хочу привітати Дональда Трампа з його сьогоднішньою перемогою. Він заслужив її.
He earned it, and I want to acknowledge they're falling all over themselves saying this race is over.
Я хочу це визнати. Вони навипередки кажуть, що ця кампанія закінчилась. Це не так.
Well, I have news for all of
Що ж, у мене є новина для у них усіх.
you. New Hampshire is first in the nation.
Нью-Гемпшир перший у країні. Він не останній у країні.
It is not the last in the nation. This race is far from over.
Ця кампанія далека від завершення.
There are dozens of states left to go.
Залишилося десятки штатів.
And the next one is my sweet state of South Carolina.
А наступний – мій милий штат Південна Кароліна.
Почули ми від Ніккі Гейлі, вона каже, що її кампанія лише починається. Але, Ірино, що далі? Чи лишаються у Ніккі Гейлі реалістичні шанси перешкодити Дональду Трампу стати єдиним кандидатом від республіканської партії?
Так, Юлю, перегони тривають, і наступний етап – це все ж таки кокуси в Неваді. Вони відбудуться 8 лютого, але Ніккі Гейлі не буде там брати участь. І Дональд Трамп вже, в принципі, обіграв це вчора під час свого такого виступу. Та на цій вночі він сказав, що ми вже виграли Неваду, тому що вона відмовилася від того, щоб брати там участь. І для неї наступна така велика битва – це, відповідно, її рідний штат Південна Кароліна, і там праймеріс відбудеться 24 лютого. В принципі, Ніккі Гейлі вже там, тобто сьогодні ввечері вона планує провести там велику таку зустріч з виборцями. Більш того, вже на місцевих телеканалах почалася її реклама, і за оцінками місцевих експертів вона вже вклала туди кілька мільйонів доларів, і реклама така досить агресивна по відношенню і до Дональда Трампа, і по відношенню до Джо Байдена. Тобто один з таких її речей, які вона використовує як тактику, це те, що все-таки ці кандидати мають досить поважний вік, і вони мають дорогу дати молодим кандидатам. Ось тому для неї, звичайно, дуже важливо виграти цей штат. Наразі, на жаль, показують опитування, що це буде досить складно зробити, тому що 53% все-таки за Трампа і 22% за Гейлі. Але єдине, що може вплинути на це, це все ж таки ці кримінальні справи, які порушені проти Трампа. Але прихильники Трампа говорять, що це не вплине на те, як вони будуть голосувати.
Я особисто думаю, що його все це стосується.
I personally think he's getting all off of it.
Я погоджуюсь. Те саме з Байденом, Хантером Байденом.
I do. It's the same with Biden, Hunter Biden.
Проти нього є судові справи.
He's got court cases.
У Джо Байдена є судові справи.
Joe Biden, he's got court cases. It's just this big political thing going on right now.
Просто зараз відбувається один великий політичний процес. Якби цього нічого не було, це має намір розділити нас як американців.
If there was none of this, and it wants to separate us as Americans, Biden, Trump, they want to separate us.
Знаєте, Байден, Трамп, вони хочуть розділити нас.
They all want to start hate, and I don't believe in that.
Тож я хочу сказати, я в це не вірю.
So.
I don't think it's going to stop.
Я не думаю, що це зупинить мене.
I don't really care.
Мені все одно.
And everybody I know doesn't really care either.
І всіх, кого я знаю, це теж не хвилює.
In fact, I don't meet very many people that it's even an issue.
Насправді я не зустрічав багатьох людей, для яких це є навіть питанням.
I just really like policies.
Мені просто подобається його політика. Мені подобається, що він не схожий на інших, і це все.
I like that he's different than everybody else.
Ясно та просто.
Дякую, Ірино. Ірина Соломко і Павло Терехов працювали у Нью-Гемпширі, висвітлювали праймеріз у цьому штаті. Що відбуватиметься у Неваді, розкажемо у наступних програмах. Сенатори від обох партій наполегливо працюють над погодженням додаткового фінансування для України. Однак у переговорах щодо кордону досі лишаються невизначені питання.
З такою заявою виступив сьогодні лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Лідер республіканців Мітч МакКоннелл теж висловився на підтримку запиту на додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, аргументуючи це тим, що фінансування дозволить інвестувати десятки мільярдів доларів в індустріальну базу Америки. Щодо прогресу у переговорах про американський кордон, від чого і залежить погодження допомоги Україні, МакКоннелл заявив, вже скоро у Сенату буде можливість відновити суверенітет на південному кордоні. Тим часом є просування і в питанні конфіскації заморожених російських активів. Профільні комітети у Конгресі погодили законопроект, який може стати інструментом у цій ініціативі. Більше про усі головні новини на Капітолійському пагорбі розпитаємо Катерину Лісунову, нашу конгресову кореспондентку. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катя, Чак Шумер каже, що кожного дня сенатори більше просуваються у питанні угоди щодо кордону, від чого, власне, і залежить схвалення додаткового фінансування для України. Коли реалістично це може статися?
Якщо підсумувати останні новини, то можна сказати наступне. Перемовини тривають, угоди по кордону немає і, відповідно, немає і пакету допомоги Україні, який залежить зараз від угоди по кордону, які перемовини щодо якого зараз ведуться. Якщо говорити про будь-які новини, то можна говорити лише про риторику самих законодавців щодо цих перемовин. Як ти правильно зауважила, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер стверджує, що перемовини просуваються, відбуваються наполегливо та активно, і все гучніше заявляє, що допомогу Україні потрібно погодити якомога швидше. В свою чергу лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл змінює в певному сенсі свою риторику. Якщо раніше він казав, що спочатку треба погодити питання кордону, а вже потім всі інші питання, то вже зараз він все частіше наголошує на тому, що допомога Україні є в прямих інтересах Сполучених Штатів Америки. І заявив буквально сьогодні, що угоду щодо кордону і взагалі загальний пакет допомоги можна очікувати найближчим часом. Сьогоднішню заяву сенаторів пропоную послухати просто зараз.
Now, it's been a busy and productive week for the negotiators.
Це насичений і продуктивний тиждень для переговірників.
They've continued working nonstop on issues that are still outstanding.
Вони продовжують безперервно працювати над невирішеними питаннями. З кожним днем ми наближаємося все ближче до угоди, але невирішені проблеми залишаються.
Each day we get a little closer, but there are still issues to be resolved. But one thing is certain, we're going to keep going to get this done.
Одне можна сказати напевно: ми продовжимо роботу. Я постійно на зв'язку зі своїми колегами в Сенаті, з лідером республіканців МакКоннеллом і Білим домом на кожному кроці цього процесу.
I've remained in touch with my Senate colleagues, with Leader McConnell and the White House every step of the way. The goal, of course, is to come up with a proposal that can get at least 60 votes in the Senate.
Останній раунд української допомоги було виділено ще 27 грудня. Якщо ми не діятимемо швидко, Україна програє, а світ стане набагато небезпечнішим місцем для Америки.
That means both sides must accept that they won't get everything they want. It means that maximalist demands, stonewall tactics.
But I've never been under any delusion.
Я ніколи не мав жодних сумнівів, чому Америка підтримує Україну у її боротьбі. Тут ніколи не йшлося про благодійність. Йдеться не про абстрактні принципи міжнародних відносин, йдеться про тверезі, чіткі американські інтереси.
This is what national Security supplemental legislation to invest tens of millions of dollars right here at home and continue building new cutting-edge capabilities made in America by American workers increase our arsenal.
Саме це лежить в основі пакету додаткового фінансування для нацбезпеки. Це інвестиції десятків мільярдів доларів тут, вдома, а також розширення нашого арсеналу новими передовими технологіями, які були створені в Америці американськими робітниками. Сенат дуже скоро матиме шанс відновити наш суверенітет на південному кордоні, інвестувати в нашу стратегічну конкуренцію з Китаєм та відновити нашу силу в очах союзників і супротивників.
The Senate will very soon have a chance to restore our sovereignty at the southern border, invest competition with China.
Катя, сьогодні комітет Сенату схвалив так званий законопроект РІПО, який називають важливим кроком на шляху конфіскації російських активів. Яке прикладне значення цього законопроекту? У чому його важливість?
Загалом в тексті документу йдеться, що він дає повноваження адміністрації Байдена розпочати процес конфіскації і передачі російських активів Україні. Але багато експертів стверджують, що адміністрації, по суті, не потрібні такі повноваження, і цей законопроект, якщо його погодять у Конгресі, фактично підштовхне адміністрацію розпочати процес конфіскації та передачі російських активів Україні. Також є і важливий юридичний аспект цього законопроекту, тому що багато експертів стверджують, що однією із перепон взагалі конфіскації російських активів і передачі їх Україні є питання того, що це перший такий прецедент в історії світу, і що немає дорожньої карти, немає плану. А цей законопроект фактично має певний план, як це правильно вчинити, як правильно це зробити. Таким чином він дає певний план юридичний для того, щоб розпочати цей процес. Загалом законопроект погоджений був не в оригінальній версії, який він був прописаний раніше. Буквально за кілька днів до сьогоднішніх слухань у комітеті Сенату було внесено кілька поправок, але вони не мають мати великого впливу. Пропоную послухати авторів законопроекту просто зараз.
Я не акцентував би увагу на поправці. Поправка не є суттєвою частиною цього законопроекту. Дійсно важлива частина законопроекту – це арешт активів. У Сполучених Штатах будь-хто може звернутися до суду та оскаржити будь-що. Чи мають вони юрисдикцію для цього, чи досягнуть вони успіху в цьому – це вже інше питання. Я цілком задоволений кінцевим результатом. Ця поправка не руйнує суть законопроекту. Натомість я хотів би зосередитись на масштабах нашої роботи, а саме на тому, що ніколи раніше держави не робили це самостійно або дозволяли іншим переслідувати суверенні кошти в інших країнах. Через те, яке велике значення має ця війна, її важливість через підлі дії, які вчиняє Росія, ми та наші союзники збираємось піти на цей надзвичайний крок.
Поправка, яку я зміг провести, навпаки, скоротить час будь-якого потенційного судового розгляду. Я вважаю, що наївно думати, що судових оскаржень не буде. Вони будуть, але ця поправка дозволить адміністрації вирішувати проблеми на ранній стадії процесу та рухатися далі за допомогою цього інструменту. І це також дає нашим партнерам у всьому світі впевненість в тому, що ми маємо надійну правову основу для руху вперед. Тож моя поправка пришвидшує процес.
Дякую, Катю. Безумовно, будемо стежити за тим, як просувається цей законопроект. На зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
Президент України Володимир Зеленський втретє пропонує легалізувати множинне громадянство і подав відповідний проект закону до Верховної Ради. За кілька років до Великої війни Україна розглядала можливість заборони подвійного громадянства. Сьогодні, коли понад 4 мільйони українців виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення, подвійне громадянство може стати ключем до їхнього повернення. Марія Уляновська поспілкувалася з представниками діаспори та юристами і розповідає, навіщо Україні подвійне громадянство та що передбачає новий законопроект.
Українське законодавство залишає велике сіре поле для тих, хто хоче мати кілька паспортів. Офіційно держава визнає єдине громадянство, але покарання за наявність паспортів інших країн немає. І українці цим користувалися. Однак з 2014 року ця невизначеність несе також і багато ризиків. Володимир Зеленський обіцяв дозволити українцям, які живуть за кордоном, мати кілька громадянств іще під час своєї президентської кампанії і двічі подавав законопроєкти до парламенту.
Вперше українці з усього світу будуть відчувати себе не діаспорою, не просто людьми українського походження, а українського громадянства, рівними українцями.
Війна принесла свої виклики, і у День Соборності України 22 січня 2024 року Зеленський анонсував новий законопроєкт про множинне громадянство.
Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України.
Новий закон має вирішити актуальні проблеми: врегулювати правовий статус іноземців, які захищають Україну, залучити більше етнічних українців до відбудови країни, врахувати актуальні загрози з боку країни-агресора та відвернути демографічну кризу, що наростає.
Я би хотів би, щоб нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоб вони, коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави.
За легалізацію множинного громадянства в Україні вже не перший рік виступає Світовий конгрес українців.
Я, наприклад, як українець, народжений в Канаді, я можу сьогодні отримати польський паспорт. Чому? Бо мій батько народжений на українській етнічній території, яка сьогодні знаходиться в Польщі. Але в мене є право через мого батька отримати польське громадянство. А я цього не можу отримати в Україні.
На думку української діаспори, цей крок заохотить більше етнічних українців долучатися до відбудови країни.
Ми вважаємо, що це є чудовий символічний крок до Дня єдності. І вважаємо, що це допоможе до приєднання і до повернення українців в Україну і об'єднає нашу 65 мільйонну українську націю. Україні потрібно мозки закордонного українства і руки закордонного українства, щоб допомогти чим раз більше сьогодні, щоб перемогти і відбудувати Україну.
Новий законопроєкт визнає множинне громадянство, але не для всіх. Він передбачає список країн, громадяни яких можуть набути громадянство України у спрощеному порядку і фактично легально мати множинне громадянство. Це країни ЄС і країни Групи Семи. Ініціатива спрощує процедуру отримання громадянства для іноземців, які стали на захист України, а ще легалізація множинного громадянства дозволить вийти із тіні, якщо не мільйонам, то сотням тисяч українців, які вже мають кілька паспортів.
Багато українців переживали, що вони отримують американське громадянство, чи уявляли собі, що вони отримують громадянство американське, тим самим скасується їхнє українське. Але так це не відбувається. Українського громадянства можна позбутися тільки проактивними діями.
Подвійне громадянство – це не лише можливість користуватися найкращими благами обох країн, а іноді і подвійна відповідальність, наприклад, військова чи податкова.
Слід пам'ятати завжди, коли ви в'їжджаєте на територію Америки, ви є громадянин Америки. Ви повинні користуватися тільки паспортом США. Так само би мало бути при в'їзді в Україну. І тоді ви живете в правовому режимі України як український громадянин, і ви не можете шукати захисту американського уряду в тій ситуації, тому що ви не є іноземець для свого уряду.
Серед ключових ризиків легалізації множинного громадянства для держави опоненти ініціативи називають політичні права. Волевиявлення – це потенційне визначення політичного курсу країни, тому треба бути певними, що країни-громадяни, яких зможуть голосувати, завжди будуть дружніми до України. Наразі у спрощеному переліку країн є Угорщина та Словаччина, позиція яких щодо російської агресії вже викликає сумніви у тому, чи можуть вони бути довготривалими союзниками України. Але перед тим, як ініціатива запрацює, законопроєкт про множинне громадянство ще має проголосувати Верховна Рада. Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Прем'єр-міністри України та Словаччини Денис Шмигаль та Роберт Фіцо підписали спільну заяву про посилення двосторонніх відносин. Сталося це під час офіційного візиту словацького прем'єра до України, але не до Києва, а до Ужгорода. Вже за результатами візиту Фіцо заявив, що не вважає, що війну в Україні можна завершити військовим шляхом, тому підтримує ідею мирних переговорів. Раніше словацький прем'єр висловлював підтримку ідеям угорського лідера Віктора Орбана, який виступає проти подальшої допомоги Україні від ЄС. Більше про значення візиту і потенційний альянс Орбана і Фіцо поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із Лондоном. Богдане, привіт! Що, власне, означає цей незвичний візит іноземного лідера до Ужгорода замість Києва? І чи може це свідчити про рівень відносин двох країн?
Ну, посудіть самі, з багатьох причин, з багатьох поглядів цей візит словацького прем'єр-міністра до України був фактично незвичайним, тому що навіть у найгірші дні за час російського вторгнення упродовж минулих 2 років до України для того, щоб наголосити на своїй підтримці, до Києва приїздили багато лідерів. Був президент США Джо Байден, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Шольц. Нещодавно буквально приїздив прем'єр-міністр сусідньої Польщі Дональд Туск, який також нещодавно сформував уряд у сусідній з Україною державі. Тобто дуже часто у більшості лідери інших країн дуже чітко наголошували на тому, що саме відвідуючи Київ, навіть будучи деколи свідками російських ракетних налетів і тривог протиповітряної оборони, вони хотіли бути в Києві, вони були на місцях звільнених від російських загарбників довкола Києва тощо. Це було не лише символічно, це було також і пізнавально, і також дуже важливо. Що стосується Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, не лише в тому, що він не зміг чи не захотів приїхати цього разу до Києва, полягає відмінність. Відмінними також є його гасла щодо України, відмінними від більшості союзників у Європейському Союзі і в НАТО. Він, наприклад, наголошує на тому, що Росія не ворог. Він зауважує, звичайно, що Росія напала на Україну і порушила міжнародне право, але тут же часто поспішає наголосити, що так роблять і інші держави. Ось посудіть самі з того, що він сам сказав сьогодні, повернувшись з Ужгорода до Словаччини, про найголовніше, на його думку, щодо взаємин його країни з Україною.
Pretože som zopakoval pánovi predsedovi vlády, že neverím vo vojenské riešenie tohto konfliktu.
Я повторив пану прем'єр-міністру Шмигалю, що я не вірю в будь-яке військове вирішення цього конфлікту.
A ako Slovanovi mi mimoriadne vadí, že dochádza k vzájomnému zabíjaniu sa Slovanov možno nejakých menej geopolitických záujmov.
Мене як слов'янина дуже непокоїть, що взаємне вбивство слов'ян відбувається, можливо, в ім'я якихось геополітичних інтересів. Тому я сказав, що мій уряд підтримає будь-який мирний план.
Aj preto som povedal, že moja vláda podporí každý jeden mierový plán.
Тому без вагань я підтримав і мирний план президента України Зеленського, хоча я переконаний, що він нереалістичний.
Aj preto som bez zaváhania podporil.
Дійсно, така незвична заява після візиту до України. Богдане, Фіцо висловлював підтримку ідеям Орбана щодо України свого часу. Наступного тижня у ЄС запланований саміт, на якому буде вирішуватися доля багатомільярдного фінансування для України. Чи є небезпека, що Фіцо може приєднатися до Орбана в опозиції фінансування для України? І чи знайшли у ЄС шлях обійти блокування?
У Європейському Союзі між країнами, між урядами і керівниками держав тривають переговори. До чого вони приведуть і як буде вирішена ця проблема, яку не змогли вирішити на минулому саміті, ми побачимо вже, напевне, ближче до зустрічі 1 лютого у Брюсселі, або, можливо, навіть доведеться чекати, власне, до цієї зустрічі, щоб побачити, що саме можуть країни Європейського Союзу. Але суть проблеми полягає ось у чому. Країни ЄС, керівники ЄС кажуть, що хочуть, щоб допомога Україні була передбачувана, довготермінова і суттєва. І запропонували загальноєвропейський план на приблизно 50 мільярдів євро на період до 2027 року. Тому що окремо ще і країни на двосторонньому рівні допомагають Україні. Натомість проти такого підходу, проти загального колективного і фінансованого з бюджету ЄС виступає фактично керівник Угорщини, прем'єр-міністр Орбан, тому що він каже, що не Європейський Союз, не Брюссель повинні вирішувати долю таких великих сум грошей в допомозі Україні. Він каже, що він взагалі-то не проти допомагати Україні, а це повинні вирішувати окремі уряди, національні уряди, тому що йдеться про гроші, які, зрештою, вони сплачують до загальної скарбниці ЄС. І тут пан Фіцо, прем'єр-міністр сусідньої Словаччини, хоча він відверто і не виступив проти цього плану, але він підтримує позицію пана Орбана, коли йдеться про верховенство тут саме національних урядів, а не колективні дії Європейського Союзу. Отже, ми бачимо певну виявлену схильність пана Фіцо до багатьох ідей, зокрема, фактично навіть і до прихильності в певних питаннях до Росії і до Путіна. Як воно проявиться у вирішальний час щодо конкретних рішень, ми будемо бачити незабаром.
Це буквально хвилина після рішення Туреччини напередодні Угорщина тепер лишається і єдиною країною, яка не ратифікувала приєднання Швеції до НАТО. Про що це свідчить?
Ну, тут ми зосереджуємося вже конкретно на Угорщині. Словаччина в цій ситуації діяла так, як і більшість країн НАТО, які вже понад півтора року і Сполучені Штати, країни Європи, фактично всі, крім Угорщини і Туреччини, вже давно ратифікували членство Швеції, а також і Фінляндії ще раніше до НАТО. В Угорщині фактично це затягували аж до останнього часу.
Стверджували, що мають якісь там претензії до Швеції щодо того, що Швеція критикувала Угорщину у межах Європейського Союзу. Але в Будапешті завжди казали, що вони це зроблять до Туреччини. Виявилося, що пан Орбан не зміг дотримати свого слова.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Завжди приємно з тобою поспілкуватися. Не завжди вистачає часу. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ми говорили про найважливіші події для Європи сьогодні в контексті України. Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.